Як учню працювати з електронним щоденником? Для початку потрібно отримати логін та пароль. Логін та пароль ви можете отримати або на електронну пошту, обов'язково, до речі, передивляйтеся папку спам, або від викладача в ось такому вигляді. Тобто прізвище по батькові, ваш логін та ваш пароль. Вводити їх на сторінці входу до електронного журналу. Давайте я вам зараз ще продемонструю. Ось коли ми потрапляємо, ну, зараз я вже війшов, так, давайте вийдемо. Тобто ось ми переходимо на сайт ен зет крапка ю а та вводимо логін та пароль. Давайте я одразу введу логін та пароль. Можна натиснути кнопочку «Запам'ятати мене», тоді вам не потрібно кожного разу будете вводити, бу, ну, не потрібно буде вводити логін та пароль. Клацаємо «Увійти». Нас зустрічає ось таке повідомлення, що вкажіть вашу електронну пошту. Можемо проігнорувати, можемо ввести та зберегти. Що у вас тут є? Є перший блок – це інструкції, як працювати з порталом, так, з вашим електронним щоденником, там є відомості. Далі є електронний щоденник та розклад занять. Розклад занять клацаємо сюди. Ми можемо побачити розклад уроків та що на тижні до якого, на якому, тобто дні у вас які уроки. Але, скоріш за все, ми цим користуватись не будемо. У вас розклад буде на сайті школи. Ось ваш клас вгорі. Можна обрати, подивитися. Можна, до речі, роздрукувати. Ось є кнопочка вгорі «Версія для друку». Принтер маленький. Якщо ми будемо переключатися, ось є у нас такі стрілочки в правій частині екрану, ми можемо переключатися між тижнями, клацаючи, наприклад, назад та вперед. Або ми можемо клацнути на пункт «Сьогодні». Ось давайте повернемось. Сьогодні.
І нас автоматично переведе на цей тиждень. Далі, саме цікаве, щоденник. Або ми заходимо на лівій частині, є пункт щоденник, ось він. Або з головної сторінки електронний щоденник, блок. Ось дивимось. Тобто у нас є два вигляди в формі списку та в формі таблиці. Але в формі таблиці у нас ось цієї кнопочки документи немає. Тому ми бачимо вгорі дату, з яке по якого. Так, в нас будуть тут якісь відомості. Тобто, що ми тут зможемо бачити? Домашнє завдання, тему уроку, оцінку та в який час, наприклад, стоїть цей урок. Але ще раз вам кажу, на цей розклад, ось цей, не звертати уваги, основний розклад у вас буде на сайті школи. Далі, якщо ми клацнемо вгорі в правій частині на кнопку «Документи», ми можемо побачити, що в нас є версія щоденника для друку, свідоцтво, свідоцтво за двадцять перший, ну, наприклад, рік. Чому за двадцять перший? Тому що вгорі ми бачимо, у нас обраний семестр з двадцять першого по двадцять другий. Зараз це поточний, але у вас буде новий створено, тому що ми з вами тренуємось. Так, що ще у нас є? Табель, виписка оцінок та облік відвідування навчальних занять. Можна подивитися, де стоять енки. І якщо ми клацаємо на виписку оцінок, ми можемо побачити назва предмету і отримані результати. Ось зараз в цього учня стоїть за англійську десять, це як приклад, можна змінити з якого по яке буде ця виписка, так, і побачити результат. Або повертаємось назад, клацаємо ще раз на документи, можемо подивитися, наприклад, версія щоденнику для друку або інші пункти.
Але це не все. У вас, ми казали, так, можна побачити останні оцінки в правій частині, ось тут. Остання оцінка, ну, наприклад, це приклад був англійська мова десять балів, так? Е, але нам з вами ще цікаво той пункт, нам було додано логін та пароль. І як виглядає наш профіль. Зараз можна побачити, у нас є, точніше немає фотографії, але ось така іконка. І є ім'я по батькові та прізвище. Якщо ми сюди клацнемо, цей пункт, до речі, є також вгорі справа, ось тут, ми побачимо відомості про себе. Тобто день народження, в якому класі, в якій школі, хто батьки. Ну, ось це, на це ось не звертайте уваги, це приклад був. Так, можемо що зробити? Змінити аватар, можемо додати фотографії в фотоальбом, але нас повинен цікавити пункт безпека та вхід. В цьому пункті ми можемо додати нашу електронну пошту, можемо додати наш телефон та створити собі новий пароль, який забажаємо. Якщо ви втратите або забудете пароль, викладач вам або адміністратор вам може надати новий пароль. Тобто не, ви можете не боятися, якщо ви втратили пароль, вам зробиться новий. Тобто для входу у вас залишиться логін, логін у вас незмінний, ви його змінити не зможете. А ось пароль змінити зможете. Коли ви введете новий пароль, клацнете «Зберегти», вже нового разу, коли ви будете входити так, на сайт електронного журналу, свого щоденнику, точніше, вам ви повинні будете ввести новий пароль. До речі, в правій частині є у нас ще такий е, цікавий пункт, як найближчі дні народження. Можна подивитися. Як подивитися графік вашої успішності? В лівій частині є кнопка «Звіти». І ось тут ви можете подивитися звіт успішності учня і все. За предметом, за яким? Ну, давайте подивимось за англійською мовою, тому що я спеціально додав сюди одну оцінку, подивимось, як це буде виглядати. Та обираємо, за, наприклад, за весь семестр або за якийсь конкретний місяць. І ось ми бачимо, у нас будуть такі створені діаграмки, так, і буде графік. На графіку, якщо подивитися, в нас є зліва оцінки від нуля до дванадцяти, а по правій частині, да, по вісі Х, в нас є місяць.
Зараз це тільки травень, але ми обрали ось тут за весь семестр, тобто, якщо у нас там буде в семестрі три місяці, так, у нас тут буде три місяці. Як виглядають оцінки? Напроти кожного, кожної оцінки, бачите, є смуга. Ну, я виділити, на жаль, зараз не можу, але є смуга. Ну, ось вона. Бачите? Смуга. І на смугах є ваші оцінки, це крапки. Ось крапка. Якщо ми наводимо на цю крапку, ми можемо побачити місяць, в якому була зароблена ця оцінка, та е, яка вона була. Точніше, середній стоїть зараз середній бал. Чому? Тому що, ну, якщо у вас буде декілька оцінок, середній бал буде інший. Зараз там одна оцінка і показує десять. І ось завдяки таким ось точкам у вас буде тут побудований графік вашої успішності за весь семестр. Ось в даному випадку ми обрали, можете обирати за місяць. Наприклад, якщо ми оберемо за місяць травень, так? Давайте за травень. У нас оновиться сторінка. І ми що бачимо? Зараз чекаємо. Ми бачимо середній бал за місяць, середній бал за семестр та за рік. І ось тепер вже, бачите, у нас внизу назва місяця змінилася, пропала, і в нас вже стоїть конкретна дата. І стоїть же оцінка за цю дату. Тобто багато дат, тобто багато уроків, багато оцінок, і буде вже якийсь графік. Тобто це графік вже буде за цей місяць, за травень, з англійської мови. Тобто ви можете обирати предмет, який вас цікавить, обирати, за який час ви бажаєте подивитися оцінки, і ось таким чином генерувати собі графік своєї успішності. На цьому все. Для того, щоб вийти, в лівій частині є кнопочка «Вийти». Для того, щоб змінити мову, в правій частині в куті правому є кнопочка «Змінити мову». Доступна українська та російська, та є пункт, якщо у вас поганий зір, можете сюди клацнути, зміниться розмір. Дякую за увагу. На все добре.